Коли ризик став продуктом. Якщо у попередні роки борг здавався безпечним, то наступний крок був майже непомітним – він став товаром. Іпотека більше не залишалася на балансі банку. Її пакували, розділяли на частини і продавали інвесторам по всьому світу. Mortgage-backed securities і складніші структури Collateralized Debt Obligations виглядали як раціональний розподіл ризику. Тисячі кредитів об'єднувалися в один фінансовий продукт. Формально це зменшувало залежність від окремого позичальника, але водночас розмивало розуміння того, що саме лежить у його основі. Рейтингові агентства присвоювали багатьом таким інструментам найвищі оцінки, навіть коли значна частина кредитів була видана позичальникам із підвищеним ризиком. До 2006 року частка субпрайм іпотеки перевищила 20% нових видач у Сполучених Штатах. Проте це не зупиняло попит. Навпаки, прибутковість приваблювала ще більше капіталу. Фінансова система ставала дедалі складнішою. Ризик більше не виглядав загрозою, він здавався керованим інструментом. Але коли ризик перетворюється на продукт, він не зникає. Він накопичується в тій частині системи, яку найважче побачити.